Добрий день. Сьогодні 26 вересня 2013 року. Ласкаво просимо на програму «Україна очима американця». На цій програмі ми говоримо про культуру, традиції та роботу в Америці і в Україні.
Всім доброго дня! Це <laughs> Україна очима американця з Брайаном Шоном. Сьогодні четвер, 16:00, і ми раді вас бачити, вітати.
Я єдине хочу сказати, що дійсно, мене чуть?
Так.
Що дійсно такі програми вони цікаві, тому що, ну, як виявляється, про нас знають не наче всі, і в той же час <laughs> дуже мало. А враховуючи наші, так сказати, бачення вступу до Євросоюзу, підписання асоціації з ЄС і нашого європейського майбутнього, тому ці програми і є таким візитною карточкою нашої України, тому ви молодці. Дякую, нормальний ефір.
Що я розумію, що треба вчити англійську. Дуже добре, щоб спілкуватися, і кордони роботи бібліотеки розширяються. Останнім часом це все у нас дуже інтенсивно йде і нагальна потреба вже у вивченні, у доброму володінні англійською мовою.
Мгм. Меліса розуміє, що розвиток країни залежить від самої країни, оскільки вона бачила дуже багато країн, успіх цих країн також вона помічала. Мгм.
I just want, there are two things that one thing I wanted to say is for people with disabilities, low income people with disabilities, they're all on state health insurance.
Uh-huh. And hopefully we'll talk to you soon.
Goodbye.
Bye, bye everyone.
Bye. Take care.
Пока.
Пока.